Логіка — школа програмування для дітей семи-сімнадцяти років. В Україні Логіка представлена у більш ніж ста містах та налічує понад двісті шкіл. Чому Логіка? Бо вектор розвитку Логіка спрямований у майбутнє. Ми навчаємо найбільш перспективним ай ті напрямкам через інтерактивний формат, розвиваємо у дітей логічне та критичне мислення. І все це на власній освітній платформі. Чому Логіка? Бо ай ті-платформа Логіка – це три в одному: розумний підручник, лабораторія для створення проєктів та соцмережа водночас. Дитина займається у своєму темпі. Платформа аналізує прогрес і пропонує завдання потрібного рівня складності. Долаючи рівень за рівнем, розвиваючи унікальні здібності, кожен отримує нові знання так легко, як ніколи до цього. Чому Логіка? Бо це унікальна система групового та індивідуального навчання. Учні працюють в команді та беруть на себе відповідальність. Кожен створює своє особисте портфоліо проєктів із мультфільмів, ігор, сайтів та додатків. Проекти презентуються перед одногрупниками та батьками на відкритому уроці. Це важлива подія для кожного. Чому Логіка? Бо ми розробили власну систему мотивації. Впродовж навчання учні заробляють бали, які наприкінці можна обміняти на круті призи. Чому Логіка? Бо ми пропонуємо курси на різний смак. Від вивчення мов програмування до творчих ай ті напрямків. Курси програмування. Комп'ютерна грамотність для дітей від семи до восьми років. Основа основ для початківців. Візуальне програмування для дев'яти-одинадцятирічних. Створення ігор, мультфільмів і ботів мовою програмування Scratch. Для дітей дванадцяти-чотирнадцяти років. Курс Python Start. Потужний початок навчання найперспективнішою мовою програмування. Python Pro від п'ятнадцяти до сімнадцяти років. Професійна практика програмування. Це останні кроки перед початком успішної кар'єри. Курси творчих ай ті напрямків. Геймдизайн від десяти до одинадцяти років. Створення вебсайтів для дітей одинадцяти-дванадцяти років. Графічний дизайн дітям від дванадцяти до чотирнадцяти років. Логіка – це Кремнієва долина в мініатюрі для вашої дитини. Це новий формат спілкування, це яскраве життя з купою унікальних людей. Це реальність, що набагато крутіше, ніж ви можете уявити. Чому логіка? Бо це логічно.